Людина, яка не виспалася, вранці відчуває себе так само, як і та, яка випила кілька порцій віскі, стверджує професор Рассел Фостер з Оксфордського університету. У неї не тільки паморочиться голова, а й страждають розумові здібності, уявляєте?
Є люди, які пишаються тим, що мало часу витрачають на сон. Але, на думку професора, це нерозумно, адже вони сильно підривають своє здоров'я. Невиспана людина не може швидко і якісно працювати, приймати рішення. Звичайно, деякі змушені працювати в нічну зміну, але дослідники радять не працювати в такому режимі надто довго.
Вони виявили, що у людей, які трудилися ночами протягом 10 років, знижені якість пам'яті, швидкість обробки інформації і загальні показники мозку. Крім того, брак сну порушує обмін речовин, в організмі підвищується концентрація стресового гормону кортизолу, і людина ризикує нажити собі гіпертонію, інфаркт, інсульт, ожиріння і безліч інших проблем. Люди, які постійно не висипаються, старіють приблизно на 6,5 років швидше за інших.
До речі, секретом краси багатьох голлівудських зірок є саме восьмигодинний сон, а не дорога косметика чи якісь там косметичні процедури.
Не менш важливою інформацією для нашого здоров'я готова поділитися Світлана, рубрика «Здорово жити». А ти скільки годин спиш?
Не скажу.
О.
Доброго ранку! Усім відомий той факт, що сутулість під час сидіння негативно впливає на хребет. А згідно з результатами нового дослідження стало відомо, що неправильна поза при сидінні вводить людину в стан депресії, викликає роздратування, злість і навіть впливає на лібідо. Уявляєте, люди, які сутуляться, частіше прибігають до використання поганих слів, стають замкнутішими і егоцентричнішими, виявили дослідники. Хороша осанка означає підтримку тіла на одній лінії, підтримка природних вигинів хребта в положенні сидячи, стоячи або лежачи. Проте сучасне насичене життя сприяє розвитку поганих звичок, таких як сутулість і згорбленість. Окрім очевидніших проблем, біль в шиї, спині, сутулість чинить тиск на черевну порожнину, знижуючи подання кисню і поживних речовин до органів, розміщених в черевній порожнині. Це погіршує травлення, що призводить до виникнення почуття млявості і повільності. Так само погана осанка призводить до поверхневого дихання. Коли це відбувається, організм вважає, що знаходиться під загрозою. І це посилює почуття стресу, що знижує енергетичний потенціал людини і погіршує сон. Для того, аби осанка була гарною та звичною, необхідно тренуватися та постійно слідкувати за собою. Ми всі знаємо, що хороша розминка допомагає розслабитися. І от учені знайшли тому доказ. Виявилось, добре вигострені м'язи не дозволяють речовині, що провокує стрес, досягати головного мозку. М'язи фільтрують небезпечну речовину, подібно до того, як печінка усуває токсини з організму.
Відкриття не лише допомагає пояснити, чому фізичні вправи допомагають впоратися зі стресом. Це також може призвести до появи нових методів лікування депресії. Шведські дослідники розділили мишей на дві групи. Одну групу вели в умови стресу, піддаючи їх дії гучних ударів і блималок, а також будили в різний час. Через 5 тижнів таких випробувань у мишей почали спостерігатися ознаки депресії, включаючи втрату апетиту. Проте друга група мишей залишалася здоровою. У цих мишей були гени, які забезпечували їм відмінну фізичну форму навіть за відсутності тренувань. Подальші експерименти розкрили секрет дії підтягнутих м'язів. У другої групи мишей був підвищений рівень захисних білків під назвою КАТ. Ця речовина дозволяє кінуреніну, що провокує стан стресу, проникати в головний мозок. Бажаю вам бути здоровими, мати гарну осанку та завжди бути підтягнутими, адже ви варті більшого. Хай вам щастить!